Керівництво держави вкрай стурбоване станом на дор- на дорогах, аварійність зростає, е, гинуть люди. Хочу, хочу звернути увагу, що по місту Кременчугу також ситуація має, має не, не досить критичний е, вигляд, але, але аварійність підвищилась. Е, По в порівнянні з минулим роком, з минулим роком кількість дорожньо-транспортних пригод е, загальна в цілому с- збільшилась на сто, на сто пригод. Е, Але це загальна кількість. Слід відмітити про те, що е, кількість е, постраждалих в цих пригодах також збільшилась на дев'яносто сім відсотків. Це практично на е, п'ятдесят, на п'ятдесят дві людини. Загинуло в цьому році на цей період менше людей, ніж м, е, за цей період в минулому році. році. Тобто, е, якщо мину-, брати минулий рік, е, сім людей загинуло, в цьому році п'ять людей загинуло. Проводимо, проводимо ми відповідні заходи, різні заходи ми проводимо е, в місті Кременчуці і е, спільно із авто-, автозаводським райвиконкомом е, парку міру проводимо і б-, і бесіди, і різні, різні конкурси, і е, змагання з правил дорожнього руху з дітьми. Мета цього заходу є зниження аварійності е, на шляхах як держави, області і нашого міста. Керівництво держави вважає, що треба більш, більш до цього підходити ш-, ширше, тобто залученням ну, майже, майже всього населення, майже всіх і журналістів, і, е, на містах е, райвиконкоми, кер-, керівництво районів, ну, всіх-всіх-всіх.